Що таке чоловіча і жіноча енергія всередині кожної людини і як вона проявляється? Я дуже люблю теорію Юнга про те, що кожна жінка має всередині собі, себе чоловічу енергію і називає він її анімус. А кожен чоловік має жіночу енергію, називає її аніма. Так як же відчувати зв'язок із вашим анімусом чи вашою анімою, коли ви нічого про це не знаєте? Ознаки жіночої енергії. Жіноча енергія відповідає за інтуїцію, за прийняття, за м'якість, за творчість, довіру, турботу, за здатність довіряти цьому світу, насолоджуватися моментом. Якщо ти в гармонії зі своєю жіночою енергією, тоді ти відчуваєш глибокий зв'язок зі своїми почуттями і своїми емоціями. Ти вмієш приймати, не тільки віддавати. Ти проявляєш багато ніжності і м'якості у спілкуванні з оточуючими людьми, спонтанна і відкрита до людей. Ну і, звісно, в тебе сильна інтуїція і здатність відчувати інших. Просто закрий очі і прислухайся до своїх відчуттів в своєму тілі, коли ти чуєш ці слова про м'якість, про інтуїцію, про прийняття, про творчість. І спробуй подивитися на своє життя і відчути, наскільки відсотків ти реалізуєш свою жіночу енергію в цьому житті. Але є і мінус в цій енергії, якщо вона захоплює тебе, то ти можеш відчувати таку певну пасивність, дитячу позицію, залежність, в тебе можуть бути складнощі з проявом активності, з проявленням своїм власним, складнощі в прийнятті рішень.